Привет, красотки! Я приветствую вас на своем канале Татин Бьюти. А по-нашому просто Баба Таня. Отак. Та ні, то я шуткую, шуткую. З приводу перекладу, дійсно, я шуткую, а от з приводу того, що баба Таня, ні, я не шуткую, я дійсно баба Таня. В мене є двоє чудових онуків. І знаєте, до чого це я? Бо нещодавно почула, Боже, в нашому віці, да в нашому... Якому такому нашому віці? Звідки ви взяли це? В нашому віці? Да нема такого поняття, геть зовсім нема такого поняття, наш вік. Нам стільки, скільки, наскільки ми себе відчуваємо. І якщо в мене бісики в голові, то мені сімнадцять. Якщо в мене сьогодні, ой, такий мрійливий настрій, як у п'ятнадцять, то мені сьогодні п'ятнадцять. Ми такі, як ми себе відчуваємо. І все. І нам все можна. Можна все. Чому? Та тому, що ми з вами українські, вільні жінки. І плювали ми на всіх, хто нам скаже ну-ну-ну у вашому віці. Що хочемо, то й робимо в будь-якому віці. Ой, і занесло мене. Так, мене іноді заносить. Та чого це я? Чому ми сьогодні з вами зібралися? Ми з вами сьогодні зібралися, до речі, щоб поговорити про нову лінійку від GlamBee, святкову лінійку. То давайте ж ми про неї і поговоримо, так, дівчата? І хто вважає, що в будь-якому віці можна робити те, що тобі хочеться, що в будь-якому віці ти така, як себе хочеш бачити і уявляти, то приєднуйтесь до мене. Приєднуйтесь на мої посиденьки в баби Тані. От такої баби Тані. Так, хто думає так, як я, підписуйтесь на мій канал. У нас тут буде весело і класно. Давайте, нумо, а ми починаємо. До речі, дуже вона така <laughs> яскрава, святково вийшла. І знаєте що? Я подивилася на кожний з продуктів, і він випущений, виготовлений, до речі, у березні двадцять другого року. Тобто цю лінійку, ці всі продукти ми з вами повинні були отримати ще в березні двадцять другого року. Напевно, вона готувалася до восьмого березня, до свята восьмого березня. Ну, з відомих нам причин, тому що в нас є ці кляті, ой, боже ж мій, придурки, як ще їх назвати, які не знають, що не можна лізти в іншу країну.
Ми її тоді не побачили. І побачили її вже напередодні Нового року. І сьогодні, в перші вихідні вже Нового року, я хочу познайомити скоренько і вас з нею, з цією лінійкою. В лінійку входить дві палетки, одна велика на вісімнадцять кольорів і друга поменше на чотирнадцять. Зразу скажу, велику на вісімнадцять кольорів, хоч вона і не дуже там дорога, вона там десь двісті шість, здається, гривень коштує, але я її не взяла, бо, ну, не знаю, яка вона там святкова, я як зазирнула в неї, там ті такі кольори, боже, ну не знаю. Вони косили підходу, здається, ну так, дуже схоже. Не сподобалося в мене жодного кольору, ну, візуально не сподобалося. Може, вони і гарні будуть на повіках, хто їх, бо знає, не знаю. Але, знаєте, як подивився, не сподобалось, нафіг. Отак і в мене. Щось не подобається, двері прямо, нафіг, нафіг. І рашисти туди само. А я взяла поменше. Я взяла палеточку ось таку на чотирнадцять кольорів, і вона, ну, дуже-дуже яскрава, вона дійсно, вона і називається Celebrate, і святкова-святкова. Я вже її протестувала, і, до речі, сьогоднішній макіяж повік теж цією палеточкою. І вже в мене склалося таке моє враження, яким я хочу з вами поділитися. Я ще прикріплю, я робила і яскраві макіяжики, і оцей більш такий придатний для повсякденного життя, або і хто полюбляє такі більш спокійні макіяжі на свято, то можна сказати і святковий, бо він дуже-дуже блискучий. Дуже мені сподобалися оці блискучі кольори. Це просто супер. Оці два кольори, це в нас що, е, золотий, ну я не знаю, він не золотий, він більш такий бронзово-бежевий, я б так сказала. І оцей, боже, як він, е, сяючий, він такий трошки зеленуватим підтоном оцей. Бомбічні просто. Оці так, о, просто суперові, просто. Вони дуже гарно, такі трошки масляні, гарно наносяться, гарно дуже розподіляються. І такий самий ще оцей темно-коричневий, він називається тут, м, боже, як він називається? Господі! Ще... Так, що я вже туди пальця вструмила, ну нормально. Щоб не освіта ото в Совєтському Союзі, розумієте, коли нахрена тобі та англійська мова. От нахрена тобі та англійська мова. Тепер маю, ой, клопіт, як же ж він називається? Зараз, зараз згадаю. От мене слово ошатний, ні, там щось таке, Зі статусом якось так воно слово. Так, підпишу, боже, все, склероз, склеротічка. Оцей колір дуже-дуже, він так, дійсно так благородно якось лягає на повіки, він гарно розтушовується, він такий якийсь глибокий, коричнюватий, трошечки з таким бордовим підтоном, класнючий. І оцей, оцей блакитний теж просто бомбічний, просто супер. Я його використовувала в, чуть в більш яскравих макіяжиках, я прикріплю. Ну, ем, не знаю, там є моменти в більш яскравих макіяжах я використовувала оці тіні матові. Блакитний, рожевий такий, ну, навіть не знаю, бусковий більш, ніж рожевий, ну, так, рожево-бусковий, так, і такий малиновий. Лягають на повіку непогано, але дуже вони тушуються геть погано, от, ну, ну, зовсім нормально не тушуються. Вони або плямами тушуються, або якщо тушувати між собою які два, якісь два кольори, то це вже, вже, вже капець. Це один колір повністю з'їдає другий колір, вилазять такі дірки на тому повікі. Взагалі-то, не знаю, от матові тіні тут хай Бог милує. Якщо просто-напросто... А, почекайте, окрім цього відтінка, відтінка такого коричнюватого, як він там називається, ніжний, здається, він називається, щось таке. Ось він нормально втушовується в шкіру, ну, може, тому що у нього відтінок такий, і він нормально розтушовується. І сьогодні я його як базовий наносила на повіки, з ним все в порядку. Це єдиний колір матовий, який в цій палеці нормальний. Останні всі це просто капець. Ці один, два, три, чотири, п'ять, п'ять кольорів: фіолетовий, такий бусковий, блакитний, цей малиновий і такий зеленуватий, вони, вони ще непогано наносяться на повіки, але геть не тушуються, це капець. А оці два кольори, білий і жовтий, ну це вже зовсім провальні кольори. Це яку б ви м'яку кісточку, найм'якішу кісточку, кісточку, боже, яка кісточка, господі боже мой! Так, суржик мій, який б ви найм'якіший пензлик не взяли, в цих кольорах буде все, крім ваших повік.
На повіках воно майже нічого. Ні, ну якщо нашаровувати, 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 то, то колір ви побачите. Але в них буде ваше обличчя, ваша сукня, ваші меблі, ваш кіт, ваша собака. Все, крім того, що воно повинно бути. Тому ці кольори, Боже, забили, забили, <laughs> забули, що вони тут є. Це я вам раджу. Взагалі-то, якщо так підсумок підвести, то ця палеточка гарна отак. Ні, не наполовину, на от, оцю частину. Оці сяючі кольори нормальні. Оцей колір, який такий, він вже топовий колір. Він просто-напросто поверх наноситься, і я вам раджу його наносити пальцем. В ньому такі теж бусково-розуваті блискітки, і оцю основу її майже не видно. А ось блискітки від, е, видно, і просто дає такий, боже, як це сказати так красиво? Ой, не знаю, я не знаю, як підібрати правильно, такий вже шикарний ефект. Не знаю, ну не можу я підібрати слово. Трошки біднуватий в мене словарний запас. Нічого, я буду вчитися, нічого, нічого, нічого. Потроху, потроху все буду нормально розмовляти. Поки що там буде вискакувати якісь слова, ну вже вибачте мене, будь ласка, я буду намагатися. <laughs> Так що підтримайте мене лайком. Це мені дуже-дуже потрібно зараз. Так, ну ось такі враження від палеточки. Крім палеточок, в цьому, цій колекції ще вийшло, так, це покладу, щоб вона мені не заважала, ще вийшли підводки, підводки, да? Я правильно ж кажу, да? Нічого там це не... О, так, лайнери. Не знаю, щось мене смішить слово підводка, ну, здається, воно правильне. Лайнери, підводки. Яскраві, яскраві. Всі тут все таке яскраве-яскраве, крім великої палетки. Яскраві. В таких яскравих-яскравих кольорах я взяла такий лавандовий колір, відтіночок. Я прикладу вам макіяжик, в якому я використала цю підводочку, в якому я намагалася якісь стрілочки намалювати. Ну, Таня і стрілки – це окрема така бесіда глобальна. Бо ці руці десь із того місця, якщо малювати стрілочки, які називати не можна, ну ви мене розумієте. Та і повіки в мене вже такі, що ой Боже мій, складочка на складочці, тому малювати стрілочки – це ще та тема для мене. Але хочу сказати одне. Якщо у вас руки нормальні, а не такі, як в мене, <laughs> і повіки не в три складки, як у мене, нормальна підводка.
Гарно малює, гарно тримається, змивається. Я не знаю, я бачила, що у коментарях до цієї підводочки писали, що дуже погано вона змивається. Я змиваю косметику з повік двохфазною рідиною або гідрофільною олією, і вона справляється на ура, і то, і то. Тому в мене вона змивалася геть нормально. Підводка нормальна, аби були нормальні руки, не такі, як у мене. Так, добренько, далі. Ой, далі це щось з чимось. Це вообще. Далі я з вас познайомлю з бронзером. Бронзатором, бронзером це капець. <laughs> Так, чому капець? Відкриваємо і дивимось. І перший капець був, коли я побачила, що всередині, боже мій, я глянула і думаю, це що? Бронзер аватара? Це ми зараз з вами будемо перетворюватись на Найтірію? Що це таке за блакитний бронзер? Коли береш і свочиш, то він бронзового відтінку, все, блакитного я не бачу, але він дуже і дуже сяючий. Це бронзер, якщо ви хочете кудись на свято і виглядати такою дійсно бронзовою богинею, тобто, не так сказала, богинею відлитою в бронзі, отак. О, це вам, це точно, точно вам підійде. А на повсякденний макіяж, ну я б не ризикнула, не ризикнула б точно. На свято, чому б і ні, можна спробувати. У відео я не ризикнула, бо це було би просто капець. Це був би, я не знаю, піджарений млинчик, <laughs> а не обличчя. А так, на свята колись, ну, або якщо ви полюбляєте, ну, дуже сяєте, то чому б ні? Ось далі це теж цікаве. Це в нас тіні желе. Мені дуже понравилося, мені дуже понравилося, боже мій, мені, мені дуже сподобалась текстура. До них так приємно доторкатись, доторкайся, нібито точно до желе. І коли е, наносиш на шкіру, ніжно-ніжно так розташовується, так воно приємне таке, е, холоденьке, таке, ну таке, знаєте, дуже-дуже приємно до шкіри. Якщо просто нанести на повіки, ну без нічого, так, то на повіках залишиться лише така купа блискіток, скажімо так. Тримаються вони нормально, можна спокійно собі так ходити. Якщо нанести на якісь тіні, на базові якісь тіні, краще коричневатого відтінку, Нормально, я наносила, я, е, тільки щоб ці тіні, які ви будете під них, під ці тіні желе наносити, щоб вони були більш стійкі. Тому що в мене був експеримент. Я наносила, е, я наносила оці тіні на, до речі, я наносила їх на бронзер зверху. Тобто спочатку пальцем бронзер нанесла на повіки, так, ну, щоб спробувати. Нормально, до речі, і бронзер можна замість тіней, геть нормально носиться на повіках. І зверху оці тінюшечки було суперово. Потім я взяла тіні з палетки, я взяла оці, оці коричневі такі тіні з палетки, і теж геть нормально. А потім думаю, а ну я візьму і в свій яскравий макіяжик зверху додам блискіток за допомогою цих тіней. Яскравий макіяжик я робила оцим рожевим відтіночком. Ну, я так вам вже казала, що вони не дуже стійкі, і навіть коли тушуєш один колір з іншим, він вже просто-напросто відлітає з того повіка. Так ось ці тіні желе, той рожевий колір роз'їли вщент. Вообще його не стало на повіках. І оце чудо-юдо <laughs> получилося так, що в мене так, там кусманчик рожевого, там кусманчик рожевого, посередині нічого немає, і оці блискітки. Тобто вийшло біда-бідося, геть нічого не получилося. Тому тут вже підбирайте. Вони такі трошки, о, Боже, примхливі. О, я згадала слово, вони такі трошки примхливі. Не на все можуть наноситись, інколи якісь текстури можуть і роз'їдати. Але так, дуже така цікава штука. І останнє. Останнє, що я вам хотіла розказати, про що я хотіла вам розказати, те, це туш для повік. Їх там вийшло дві, в рожевому футлярі і в жовтому. Я взяла в жовтому, тому що було написано, що ця туш при... предназначена, Господі Боже мой, ця, ця туш для того, щоб розділяти і підкручувати вії. В мене вії дуже примхливі, в мене вії дивляться прямо і не дуже довгі. Ну, найліпший, ой, найліпший, найгірший варіант з усіх можливих. Тому, думаю, підкручує, нормально, розділяє, нормально, все добре.
Що хочу сказати? З моїми віями воно не справилося, оце чудо. Вона їх нічого не підкручувала, ця туш. Все одно треба мені користуватись кюрлером, але потім дуже ефект непоганий. Вона гарно вії подовжує і, щоб ви знали, вона ще має об'ємний ефект. Тобто, якщо у вас вії такі добренькі <laughs> і, і ви не хочете додаткового об'єму, вам вона не підійде, тому що вона у вас вії просто посклеює. Коли перший шар наносиш, ще нічого, коли починаєш наслаювати, починає склеювати вії, щоб ви знали. Тобто вона додає довжини і об'єму. Ось так. Так, і давайте ж так трошки узагальнимо, підсумуємо, що ж в нас так, що, які мої враження по всій колекції. Ну, ви знаєте, моє враження по всій колекції – це десь п'ять з десяти, така середня оцінка. Тому що кожен з продуктів, кожне, що вийшло, начебто непогано, але є якесь але, да? Є якісь там щось, щось, щось таке, що мені не подобалося. Переваги – це цінова політика, це ціни, це просто палетка сто сімдесят чотири гривні, тіні желе шістдесят дві гривни дев'яносто копійок, підводка так само шістдесят дві гривни дев'яносто копійок, туш сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок і, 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 і бронзер вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тобто ціна – це супер, це перевага, дійсно. Палетка, половина палетки мені понравилась, тому <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Так, бронзер. Ну, я його можу використовувати тільки як тіні для повік і, ну, може, кудись там з якогось, на якесь свято, на якесь там, я не знаю, тематичне якесь свято, може, використаю. Так, повсякчас я його не буду використовувати, тому теж так, ну, як для мене, так, процентів тридцять використання. Тіні желе. Тут все нормально, тільки знову ж таки є якісь але, і це не на всі текстури, вони наносяться зверху нормально, дещо роз'їдають. Тому тут все дуже-дуже-дуже треба тестувати. Так? Якщо ви там почали якийсь макіяжик зранку робити, а тут бабах, і все роз'їлося, і починати з початку, не дуже буде весело. Так, далі. Туш для вій нормальна, але не нашаровуйте її. Боже, я ж не сказала. Вона дуже гарно змивається, вона водостійка, вона знімається панчошечками теплою водою. Якщо ви попадете під дощ, під сніг, вона у вас буде триматися на ура. Якщо ви заплачете, плачте тільки Від щастя плачте собі на здоров'я, якщо від щастя вона буде триматися, все витримає. І що в нас залишилося? І підводка. Ну, підводка все нормально. Ви знаєте, тільки то, що тільки одні яскраві кольори, якщо в, в цьому, господі, якщо б в цій лінійці вони ще випустили чорну і коричневу, то я б вже тоді була довольна. А так, ну, яскраві кольори не всі використають і не на повсякдення. Так, оце так вкратце знову. Ну, оце все, що я можу, оце все, що я можу сказати про цю лінійку від GlamBee. Сподобалося вам чи не сподобалося, напишіть в коментарях. Сподобався вам такий формат відео чи не сподобався, теж напишіть в коментарях. З вами була Баба Таня, і ми з вами зустрінемося в наступну суботу. І в наступну суботу ми з вами ще відкриємо два адвент-календарі, які за цих придурків, ой, боже ж мій, що я кажу, ми не змогли, не встигли відкрити в грудні, бо я не встигла просто-напросто записати те відео, бо не було світла. Постійно ж не було світла, це ж якийсь капець. Ну нічого. Ми з вами можемо собі дозволити відкрити ще два календарі і в січні, а чому ні? Ніхто нам не заборонить цього зробити, бо ми з вами вільні українські жінки. Отак. Так що до наступної суботи, а на сьогодні я вам бажаю, щоб вашим планам ніхто і ніщо не завадило. Хай у вас буде сьогодні гарний, щасливий, прекрасний різдвяний день. Всіх зі святом і до зустрічі в наступну суботу. Па-па!